Привіт! Мене запросили на канал «Планета про кіно». Я Аліна Блажкевич. Я називаю себе ютуб-креаторкою. Канал Тріо Різних. Теж, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Я ще сценарист, акторка і трошки знімалася в українських серіалах, тому вважаю, що чуть-чуть шарю в кіно. В цьому шоу зіркові гості, а це сьогодні я, ми дивимося трейлери і ставимо їм оцінки. Так, можна починати? І так, «Анаконда». Мені здається, що це комедія, бо там люди так кричать «А-а-а!» Типа, або їм дуже страшно, або їм страшно весело. «А-а-а!» Мені вже хочеться таке подивитися. Боже, знаєте, тільки в мене проблема, що я не пам'ятаю імен. Але я точно знаю цього актора, який отак тут кричить на обкладинці. А ну підскажіть, як його звати? Джек Блек? Джек Блек. Джек Блек. Він оце ходить по комедіям, від комедії до комедії. Включаємо.
Чого нам чекати,
О, і Пол Радд! Це Пол Радд так кричав! А-а-а! Я його обожнюю!
чувак?
Дагу, що ти маєш на увазі?
До діла. Знімемо анаконду.
Так. Чекай, що?
Це кіно про кіно. Я обожнюю кіно про кіно, тому що оце вийшов серіал «Кіностудія». Боже, з яким я задоволенням його подивилася. Мені здається, що коли оце розбивають, що кіно – це якась магія, і показують, як жахливо люди вдягаються, коли роблять кіно, це вообще суперклас. І от вже Пол Радд в такій розтягнутій кофті, що оборжаться.
У нас буде пригода всього життя. Ми з дитинства мріяли зняти цей фільм.
А скільки грошей на це піде?
2,5 мільйони.
Вам надається кредит на суму 9400 доларів.
Клас! Знімемо малобюджетку в стилі «Біжи, стріляй».
Потрібен теплохід, сценарій, дресирувальник і справжня змія.
Боже, мені вже так тепло від цього фільму. Чесно, він наче так мене бере і саджає, щоб я це дивилась. Я думаю, що там не треба ні думати, просто сидиш, смієшся. Я дуже сподіваюся, що там будуть жарти про сіськи-піськи, бо це мої найулюбленіші жарти. Але я думаю, будуть. Бо тут такий каст, що вони... Оцей актор Джек Блек, він знімався в серіалі «Офіс», там персонажі дивилися фільм, де він зваблював бабусю. І це було настільки, бо типу, цю бабусю мала грати Ніколь Кідман, але вона відмовилась в останній момент, і він зваблював справжню дуже-дуже-дуже стару жінку, і це дуже смішно було.
Клер, ми в головних ролях.
Я кохаю тебе!
Кенні оператор.
Готовність?
Дагу, ти режисер.
І поїхали! Ближче до змії обличчям.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні!
Може, з нею все гаразд?
Знято. Це фільм «Анаконда». І в нас нема змії для зміїного фільму.
От в чому замут фільма. Ми всі думаємо, що вони будуть шукати гроші на фільм, а вони будуть шукати анаконду. Ну, комедія.
Нам треба піти у джунглі
О, ні, якщо вони споганять комедію цими пригодами занадто великими, я тоді... Бо він знімався в Джуманджі. Він такий, Джуманджі зайшло. Треба ще анаконду.
і зловити іншу. Бляха-муха.
З моментами хорора.
Що це таке?
О, Боже!
Ми посеред джунглів і на нас полюють! Нам кранти! Все гаразд, не бійся, я поруч! Осра! Знімай далі!
Вони будуть уходити в чернуху. Це класно.
Він мертвий.
О, ні, що нам робити?
Зробимо з нього приманку і повернемось на борт.
Це дуже кльова ідея.
Так хотів би цього.
Навряд чи він хотів би цього.
О боже, змія! Він живий! Ти ж перевіряв пульс!
А вже!
Дагу! Вона позаду!
Що це в мене на спині?
Довга історія, тікай!
Я завжди думаю, боже, ну як це придумають? А давайте прив'яжемо йому кабана на спину. <laughs> О, так. Але ж таких змій великих не буває, правда? Це ж все вигадка, це ж кіно, правда, правда? Ха. І так. Я дуже експертно подивилася трейлер фільму «Анаконда». І хочу сказати, що трейлер мені сподобався, бо він мені спочатку пообіцяв одне, потім друге, потім третє. І мені не розказали, що буде в кінці. Чи виживе, чи буде «Анаконда», чи буде фільм. Ну, тільки показали смішні моменти. Блін, але в трейлерах інколи показують найсмішніші моменти. Я сподіваюся, що там є ще смішніші моменти. Я цьому трейлеру ставлю 8,5 попкорнів. Мені тільки що в вухо сказали, що це був 98-й?
В 97-му році був фільм «Анаконда», я його не дивилася. Але, напевно, вони якось посилатися будуть на цей фільм. Тому, насправді, подивіться, я дуже люблю бути в матеріалі. Подивіться перед цим старий фільм. От старі фільми такі чудові, в них такі довгі, довгі сцени. Подивіться, а потім ви будете дивитися це в кінотеатрах і такі, а, це було в тому фільмі. Все, далі давайте. І так, шановне панство, ми продовжуємо. Трейлер до фільму «Вічність». Слово «вічність» написано мені схожим на шрифт і колір, оце, пам'ятаєте, кришталева цибулина, чи як от це, про детективи отакі. Скляна цибуля, абсолютно вірно. Скляна цибуля, що оці такі детективи. Але ці два хлопці, які отак сидять, кажуть, що, можливо, це буде нудний фільм. Ну, давайте подивимося. О, ні, тут Олсен. Як її? Не та, що не Ешлі, і та, що не Мері Кейт. А їх старша або молодша <laughs> сестра, яка моя дуже велика експертність, але яка стала серед них зірочкою. Я її обожнюю. Вона насправді дуже потужна і класна акторка, і дуже гарна. І вона теж відьма не старіє, вообще дуже красива.
Привіт, кохана, я
А24, все, забудьте про всі мої слова. А24 поганих фільмів не робить.
знаю, що це багато, але не хвилюйся, я проводив дослідження.
О, Ларі. О, Ларі!
Чому це, Оларі?
Багато чого сталося за цей тиждень. Ти помер, я померла. Воз'єдналася з обома своїми померлими чоловіками.
Вони померли! Я дуже вже... Я навіть не хочу дивитися трейлер, мені вже настільки сподобався фільм. І класний каст акторів.
Ти снилася мені саме такою.
І мушу вибирати, де провести вічність.
Я обожнюю фільми про потойбічне життя. Чесно, бо мені здається, це такий польот фантазії може бути, і кольори дуже гарні. Боже, мені так подобається цей фільм.
Моя клієнтка, схоже, має прийняти дуже складне рішення.
Так.
Так. Так. Ми були в шлюбі 65 років, і в нас є діти.
Я дуже сподіваюся, що там будуть більше розказувати про якісь приколи потойбіччя, а не тільки про любовний трикутник. Ну, бо все ж таки ти потойбіччя.
Емоційний шантаж – це дуже потужно.
Правда?
Так тримати.
І я жалкую, що не зміг
Пообіцяли, що подарують нам безліч емоцій. Я вже отримала десь 3.
провести життя з тобою, але щодня думав про тебе.
Не уявляю, що б могло стати ще гірше.
Кохаю тебе.
Щойно стало. Щойно.
Елізабет Олсен, ну, Мері Кейт, ви сумасшедші. Ой.
Вірю, що ви оберете правильну вічність і людину,
Це такий, ви поняли, це ромком запакований в таку от цікавий сеттинг. Ну, все одно треба дивитися. Бо я подумала, знаєте, А24 вони завжди з якоюсь загадкою ще пов'язана. Ну, я сподіваюся, що там буде більше загадка, ніж з ким вона залишиться.
з якої її провести.
Вічність — це назавжди. Вибирати можна лише раз.
Мені байдуже де, аби ми були разом.
Це не змагання.
Змагання!
Оу.
Люба, це стопудове змагання.
Це насправді змагання.
Саме для цього ми тут.
З 4 грудня в кіно. Я піду. Я піду. Мені подобається, але це такий затишний фільм. Я чого не на 14 лютого його випускають? Це ж взагалі, це ж для цього створений цей фільм, мені здається. Клас. Мені треба поставити оцінку. Оцінку трейлера класно, дуже, дуже красивий трейлер. І природу показали, і кольори показали. Я ставлю загадка, інтрига. Все, що треба зробити в трейлері, заінтригувати, сказати, в чому буде прикол. Все сказали, більше не сказали. І так, я думаю, що це 9 попкорнів. Я не ставлю 10, бо в мене там ще попереду трейлери, боюся, що щось переплюне. Але мені дуже сподобався. Так. Далі у нас з вами Губка Боб у кіно у пошуках квадратних штанів. У мене є дуже багато думок стосовно Губки Боба, тому що я фанатка Губки Боба. От мені, знаєте, коли щось таке тяжке на душі, я включаю Губку Боба. Перші сезони, не далі, бо що далі вони там, у них були сезони, де вони подумали, що вони якісь мають показувати огидні речі, а є перший дуже добрий сезон. А потім вони пішли в кіно і зробили їх об'ємними. Якщо це об'ємний Губка Боб, я протестую, я зразу поставлю мало балів. Я хочу класичного Губку Боба. Я боюсь, що він буде 3D-шний. Боюсь відкривати.
Цього Різдва щось величезне захопить кінотеатри.
Ладно. О. Я не знаю, як я ставлюсь до цієї мальовки. Вона і об'ємна, але бо ж вони там зробили якусь таку, один, оце коли об'ємна, таку жахливу. Але ця... Я за, щоб випускалось дуже багато дитячого, підліткового контенту, бо, мені здається, для дітей мало робиться. І Губка Боб дуже класний персонаж, бо він такий добрий, він любить своїх друзів. Ах, поки не знаю.
<laughs>
Доля заведе їх туди,
Ай! Дивися під ноги!
Сорянчик.
Сіні!
куди досі
Свистати!
Усіх нагору!
не заводила.
Нижнього свіття! Не для слабких духом!
Я не знаю, чи вони заграють з дорослими, як я, чи вони зробили цей мультик для дітей. Досі для мене по трейлеру це не зрозуміло.
О, моя щаслива цеглинка.
Летючий голландець
Оце я ненавиджу в Губки Бобу, коли в мультик вставляють кіно. Для мене це завжди були найгірші серії. О, тут, боже, тут цілий пляж кіно.
забрав Боба в нетрі океану, в нижнє свіття і не відпустить назад. Не відпустить назад? Ха, на чий зад. Ха-ха-ха.
Губка Боб у кіно у пошуках квадратних штанів.
Доля стискає мої булочки. Твої також?
Ні, може, доля чекає мого дозволу?
Багато думок стосовно Губки Боба. Мені здається, це буде загравання з дорослими. Вот. Тому не знаю. Мені подобається Губка Боб, створений для дітей. От мені, дорослій людині, подобається. А коли вони це не починають загравати, оце дупи показувати. Я за дупи, чесно, я люблю дупи. Але не в Губки Бобі. Не знаю чому. Не знаю. І трейлер мені не сподобався, бо я не люблю цього пірата. Я, знаєте, мені просто не подобаються частини фільму. Трейлер нормальний. Кіно не сподобалось, що воно є, буде в цьому фільмі. Потім, що воно не такої мальовки, як я люблю. 4. 4. Більше не дам. Люблю Губку Боба. Скоріш за все, схожу в кіно, але дуже незадоволена. І так, наступний «П'ять ночей у Фредді 2». Тобто, якщо що, можна це просто назвати 10 ночей у Фредді. І все.
Ти дивилась перше?
Ні, я перший не дивилась. Я не дивлюся хорори, я не дивлюся щось, що може зробити бу! Отак от, що може з'явитися, і що в мене почнеться тахікардія. Мені такі не потрібні речі. Включаємо. Так, це хорор. Це хорор. Вона вже перелякано прокинулась.
Не хочеш розповісти про свої кошмари?
О.
Щоночі одне й те саме.
Оце страшний трейлер. Отут біжить дитина в темному коридорі, в них теж нема світла. Блекаути, все, біжить, мені страшно.
Це тато?
О Боже, о Боже, о Боже.
А, це, напевно, така компанія, яка, напевно, спеціалізується по хорорам.
Ми не зможемо рухатися далі, доки ти не викинеш його з голови.
Там був телевізор, як в дзвінку.
Мій батько був монстром, ти сам знаєш.
То був нещасний випадок. Та коли через кілька років зникли ті п'ятеро дітей, я зрозумів, що її вбили.
Якийсь суміш воно, цих всяких чакі, щось, все, дайте нам щось страшне. Пум!
Він убив.
Ти ніколи не думала навідатись до Фредді?
Моя сестра зараз тут.
І трошки дивних див.
Куди ти?
Я, до речі, люблю, ну, не дивитися, але коли в страшному сеттінгу з'являється Різдво, неначе щось таке, знаєте, чудове, світле в дуже-дуже страшній атмосфері. Це дуже класний коктейль. Оце на Netflix був серіал «Чорні, білі голуби, чорні голуби». Не пам'ятаєш?
І ти знаєш, як це прибутково.
Про шпигунів. Дуже кривавий серіал, який був в різдвяному сеттінгу. Це такий класний коктейль. І зараз оці вогники, це дуже красиво і страшно.
Навіщо їй моя сестра?
До ранку половина міста помре.
Тут прийшли вбивати величезні роботи-іграшки. Просто щоб ви знали. Якщо ви на таке погоджуєтесь, все. Все. Ой, щас зіб'ємо. Я би не дивилась такий фільм, бо я боюся. Я вже бачу, що там є скрімери. Діти, страшні діти, страшні іграшки, темно. Все, тут страшно. Тут страшно. По трейлеру зрозуміло, тут буде страшно. Абсолютно ставлю 8 попкорнів за цей трейлер. І так, фільм «Сентиментальна цінність». Думаю, що це тут, здається, головна героїня, вона отак склала руки і така буде: «Боже, Боже, що в мене за життя?» Отак, я думаю. Подивимося.
Чому ти відмовилась від ролі?
Який гарний зал. Який гарний, боже, як красиво.
Він хотів, щоб грала ти.
Не можу з ним працювати. Ми не надто ладнаємо. Мій батько дуже складна людина.
Так, пройшло 27 секунд трейлера, і я вам хочу сказати, що вже хочеться подивитися цей фільм. Бо видно, що це не попкорн. Я буду за цей фільм давати стейки міньйон. Тобто є фон Трієр, а є оцей... Да? Це хто? Це хто, його брат? Це просто однофамільці?
Да, вони просто існують.
Все, я зрозуміла. О, бачите, не тільки я експертка, вони ще Каннський фестиваль Гран-прі дали. Ну, понятно. Ну, бо це сразу. Я не знаю, як, ну, знаєте, це як якісну шкіряну сумку ти береш і такий, а, ось чому ти так стільки коштуєш. Ну, це хороший фільм.
Не можна весь час вдавати, що його не існує.
Я спробую. Це він?
Знаєте, що мені ще подобається? Що у акторок нема цієї фейкової накрутки, що вона прокинулася і в неї все зразу вкладене волосся, що вони тут з людей роблять людей. <laughs> Ось яке має бути кіно.
Як справи з фільмом?
Як вам працюється з Рейчел Кемп?
Гадаю, час нам з тобою сісти і поговорити.
Можливо, йому теж нелегко.
Я знаю, тобі було тяжко. Упізнаю в тобі себе.
До таких фільмів дуже важко підступитися, бо ти такий, ай, зараз мені будуть розбивати серце, зараз мені зроблять боляче. Але після таких фільмів, знаєте, настає якесь приємне відчуття хорошої книги.
Чому тобі наше дитинство не зруйнувало життя?
Якби ж ти тільки знала, як ти мені набридла. Ви з сестрою найкраща частина мого життя.
Найкраща частина? То чому ж ти пішов?
Угу. Що я можу сказати? За хороший трейлер, хороший фільм я ставлю 10 стейків міньйон. Вот. Мені дуже сподобався цей трейлер. І я думаю, що він для мене виграв всі ці трейлери. Ну, звісно, майже зніс з п'єдестала Анаконду. От така моя експертна думка. Висновки. Мій топ-3. Ну, на перше місце я ставлю «Сентиментальна цінність», бо мені здається, це дуже хороший фільм. На друге місце я ставлю фільм «Вічність», бо я знаю, що А24 поганих фільмів не роблять. Це дуже красива картинка. Це ромком. На ромком можна завжди робити знижечку, але мені здається, що це теж буде приємний час проводження. І на третє місце я ставлю фільм «Анаконда». Класний тандем акторів. Мені сподобався трейлер, тому що не все розказали, але показали, що буде дуже багато крутих смішних моментів. А які у вас буде топ-3? І якщо ви щось подивилися, будь ласка, напишіть це в коментарях, розкажіть ваше враження про фільм. Мені буде дуже цікаво, чи співпало у вас якась ваша думка з моєю думкою, що скажете? Діліться, будь ласка. Друзі, я дуже прошу вас підписатися на канал. Тут буде дуже багато всяких відео про кіно. Кіно – це дуже цікаво, а говорити про кіно інколи навіть цікавіше. Тому, будь ласка, підписуйтесь.